Кого ефективніше бити, собаку чи власника, або як з самого ранку мені дали тягла. Отже, заходимо ми з Баді в парк. Я ще Баді не відпустив, тому він йде на повідку, близько біля ноги, і бачу, що назустріч нам йдуть дві жіночки, а біля них, звісно, дві собачки без повідка. Побачивши Баді, звісно, вони почали бігти до нас, а вслід від котроїсь з панянок лише прозвучало «Гаррі, фу». Звісно, це не дало ніякого результату, клав болт той Гаррі на її слова, і вже через мить вони оточили Баді з двох сторін та почали активно обнюхувати. Я попускаю Бадін повідець, щоб хоч трішки знизити градус збудження ситуації, та вже через секунду чую гаркіт від обидвох собак, і ще через секунду бачу, як Гаррі з відкритим ротом стрибає на Баді, намагаючись вкусити. Я крикнув та поставив ногу між собаками. Це дало результат, і конфлікт дуже швидко припинився. До нас почала підбігати власниця Гаррі, я подумав, щоб взяти його на повідець або хоча б відтягнути, та замість цього вона склала повідець та почала ним лупцювати мене з червоним від переліку чи злості обличчям та з претензією, навіщо я копнув її собаку. На моє зауваження, що я лише поставив ногу між двома собаками, і це ваш пес підбіг до мого без повідця, мене лише вдарили ще кілька раз. Зазвичай, коли в нас виникали собачі конфлікти, мені попадались адекватні люди. Кожен забирав свого улюбленця, ми заспокоювали собак, обов'язково один коло одного, вибачались та йшли кожен по своїх справах. Та до такого повороту подій я не був готовий. Тому і я, і Баді були трішки в ступорі від ситуації. Проте я не злюсь ні на Гаррі, ні на його власницю. Це був сплеск емоцій, і, можливо, якби я був на місці жіночки, відреагував би ще гірше. Вона просто злякалась за свого собаку, а я за свого. Та ми маємо вчити собак і себе, якщо не вміємо, вирішувати конфлікти розумом, а не емоціями. Ось так починається наш тиждень та ранок. Як бачите, не з кави. Вийшли ми гуляти, одного хотіли покусати, іншого відлупцювати.